Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку Тарас Антошевський, релігійний експерт та директор Релігійно-інформаційної служби України. Вітання, пане Тарасе.
Доброго дня.
Пане Тарасе, хочемо з вами обговорити тему переходів церковних громад з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Яка наразі ситуація зі зміною церковної юрисдикції у регіонах нашої держави, де найбільше і найменше зафіксовано переходів з однієї релігійної структури в іншу?
Зараз ситуація є така, що динаміка фактично є не суттєвою, не дуже великою, бо є дні, вихідні, наприклад, коли найбільше переходів, в середньому до 10 за вихідні зараз. Це так, умовно кажучи, небагато, бо були такі дні, коли за один день могло поза 20 громад переходити, це рік тому, в травні. Зараз менше, але на початку квітня досить суттєвою була кількість переходів, зокрема в тих регіонах, де найбільше тих громад Московського патріархату ще залишається. Якщо ми говоримо там, наприклад, про Львівщину і Івано-Франківщину, то тут громад залишилося дуже мало. На Львівщині, наприклад, вони багато перейшли, але ще не всі перереєстрували свої документи, і є велика кількість таких не фактично надіючих громад, або дуже малесеньких громад, де вони існують, але маленькі групи віруючих, але вони, якби скажімо так, якісь там абсолютна меншість десь там. Натомість є області, де темпи переходів є досить суттєвими. Це, зокрема, Хмельниччина, яка лідером була і минулого року, і цього року за кількістю переходів. На другому місці, здається, є Київщина. Також багато переходів є на Вінниччині та Житомирщині. А натомість, наприклад, якщо минулого року було багато переходів в Волинській, Рівненських областях, то цього року достатньо мало там є переходів, відбувається. І є області, де переходів практично немає, наприклад, Південно-Східній області, я розумію, що там зараз важко, але є специфічні області, як Закарпатська, де також переходів практично немає за 2 роки. Тобто їх є там одиничні випадки.
Пане Тарасе, яким чином можна це пояснити? Дійсно, от ми щойно бачили мапу і наскільки Закарпаття відрізняється від сусідніх областей, з чим можна пояснити ось таку ситуацію? Там, якщо не помиляюся, з 2018 року лише 18 громад змінили своє підпорядкування, а решта залишається у віданні Московської так званої церкви.
Бачите, Закарпаття воно завжди було специфічне. Воно в багатьох випадках суттєво відрізняється від інших регіонів і особливо відрізняється від сусідніх регіонів Галичини, зокрема. Чому так? По-перше, на Закарпатті православна церква фактично повністю представлена лише Московським патріархатом. Попри те, що там є не одна єпархія ПЦУ, кількість громад є суттєво мала, і ці громади часто є невеликими. Московський патріархат на Закарпатті закріпився дуже потужно. Він має ту тяглість, що під впливом москофільства, яке розвинулося на Закарпатті ще в 19 столітті і особливо на початку 20 століття, почався під впливом цієї пропаганди москофільської, активно підтримуваної фінансово з Москви чи з Петербурга тоді, почався перехід також греко-католицьких громад до православ'я. І цей перехід зберігався міжвоєнний період. І, власне, після Другої світової війни там кількість православних громад була і залишається дотепер досить великою. І це кількість тих громад, які твердо дотримуються єдності з Московським патріархатом. І, власне, є подібно, як на сусідній Буковинській, тобто Чернівецькій області, є частина громад румунських. На Чернівеччині їх більше, їх там, здається, поза 100 громад румунських є, які входять до складу Московського патріархату, вони нікуди не переходять, вони залишаються там, і вони номінально є в Московському патріархаті, але вони є між собою поєднані і поєднані з румунською церквою. Та подібна ситуація є на Закарпатті, де також є невеличка кількість громад, які це території, де багато живе румунів, і вони відповідно об'єднані свої громади, які, наприклад, рік тому вийшло за один день 6 громад в районі Солотвино, і вони не приєдналися до ПЦУ, вони залишаються такими автономними. І я розумію, що, можливо, вони очікують до якогось іншого поєднання або з матірною румунською церквою, або створення якогось окремого вікаріата для румунських парафій. Тобто, в принципі, Закарпаття було і залишається таким оплотом руського міра, і це видно і по пропаганді, яка там поширена. І треба звернути увагу, що там є величезна кількість монастирів Московського патріархату, які віддавна були центром паломництва, сюди приїжджали і з Росії, і з Білорусі, з глибин російських. І тобто, ось вони там є, і вони, бачите, область умовно спокійна, там нема прильотів, і не знати, які були домовленості, а згадаємо, що в російських темниках заходило, що от Буковина має відійти до Румунії, а Закарпаття має відійти до кремлівського союзника Угорщини. Тому, можливо, ці процеси десь також між собою тісно перепов'язані.
Пане Тарасе, ну і ви згадали про Буковину. Розуміємо, що це дійсно вотчина очільника УПЦ МП в Україні якраз Онуфрія, але чи там теж схожа ситуація на Закарпатті, чи там все ж таки активніше переходять до ПЦУ?
Ну, там трошки краща ситуація, там є вже кілька десят, два десятка, здається, переходів в сумі за 2 роки громад, які прийшли до ПЦУ. Там є також потужні єпархія Православної церкви, ну, дві їх є, Православної церкви України вже віддавна. І там робота набагато давніша, там є і навчальний заклад ПЦУ, і тобто там робота краще велася раніше, і відповідно вона маємо такі наслідки, так? Проте вона, звичайно, ця територія дуже міцно під Московським патріархатом, вона є всередині, не тільки йдеться про Онуфрія, там є також сумновідомий Михаїл Жар, єпископ Лонгин, який, як відомо, раніше займався активно соціальним служінням і опікою над сиротами, дітьми, і не дивно, що він мав велику підтримку від бізнесу, від політиків. Ось тому ця область є також ще й такою активною в тому плані, що там є достатньо багато різних і впливів Московського патріархату, і навіть на румунській парафії Московський патріархат там має досить потужний вплив.
На жаль, у нас зник відеозв'язок з вами, пане Тарасе, але ми вас чуємо. Якщо маєте можливість, то ввімкніть, якщо ні, вже бачимо.
О, вже є, так.
Пане Тарасе, чи можна цю проблему, зокрема із Закарпаттям та Буковиною, якось вирішити, у який спосіб?
Ну, в першу чергу, якби скажімо так, я думаю, що тут треба чітко відділити активних пропагандистів, які там діють. Знаєте, цей випадок на Закарпатті з отцем Дмитром Сидором, якого неодноразово ловили за сепаратизм, за антидержавні дії, за розпалювання релігійної ворожнечі. Він далі є на свободі, він там його десь намагалися чимось судити, він цю акцію, да, цей розгляди його справи в суді використовував з метою такого піару свого активного. Тобто вони собі активно і спокійно діють, і я розумію, що їхня сила їхньої пропаганди в рази сильніша, ніж сила наших правоохоронних органів там на місцях. І тому вони мають там величезну підтримку в першу чергу серед простих людей. І навіть оці випадки, коли нас намагаються заборонити московський патріархат, це означає, що, от, умовно кажучи, заборонили, вони зникнуть. Ні, вони залишаться. Тобто можна заборонити легально існуючі організації, але неможливо заборонити ці групи віруючих, які там на парафіальному рівні чи на якомусь більшому рівні об'єднані з допомогою і соціальних медій, з допомогою інших засобів впливу. І тобто вони будуть собі існувати, і наразі по великому ніхто з цим впливом не бореться. Тобто Був владика Павло в Лаврі Києво-Печерській, так? Він під домашнім арештом, але він є активний в мережах, і його прихильники активно працюють в соціальних мережах. На Закарпатті є подібна ситуація, і я не знаю, навіть ці слідчі дії, які СБУ проводило, ми не бачили якогось великого результату саме по цій області. Хоча там, якщо добре постаратися, там можна знайти. Натомість ми бачимо, той самий Сидор розказує, що якщо їх там будуть розривати їхній зв'язок з московським патріархатом, то вони перейдуть до сербської церкви. Тобто він якби погрожує, провокує. Ну, мені цікаво, як сербська церква осмілиться втрутитися на цю територію, яким чином це може бути прийнято. Ось, це одне. А з другого боку, звичайно, що має бути якась просвітницька діяльність на місцях. І ще є, знаєте, що цікаве, що ну, тобто, коли московський патріархат розказує, що вони не московські, але коли подивитися їх те, що вони говорять, особливо на рівні їхніх простих мирян, поспілкуватися з ними, бо вони якби не встигають так швидко переставити, що можна говорити, що не можна, так? І також подивитися на їхню архітектуру. На Закарпатті є просто дуже багато випадків, коли місцеві віряни Московського патріархату знищували місцеву архітектуру, будували типовому російському стилі пам'ятки. І, власне, навіть можливо, якби влада взялася за це питання, що, наприклад, навести порядок з тими знищеними пам'ятками, або ті, які є на стадії знищення, щоб місцеві громади карали, щоб вони навіть могли втратити право користуватися цими храмами, якщо вони їх тримають в неналежному стані. Я думаю, що просто є маса законних методів, як можна впливати на місцевих вірян, але насамперед способом переконання і відділення тих окремих яскравих пропагандистів, щоб вони не могли продовжити свою діяльність.
Пане Тарасе, ну і водночас ви згадували про те, що Хмельниччина є одним із лідерів щодо переходів. Пам'ятаємо, що там про цей процес активізувався після побиття нашого воїна в одному із храмів Хмельницького.
Угу.
Але, на вашу думку, чи цей процес не сповільнився на даний момент, чи, можливо, на таких емоціях люди перейшли, а зараз знов затихне цей процес? І ви згадували також Житомирщина, так, яка ситуація Вінниччина, адже саме в цих регіонах, я так розумію, Хмельниччина, Вінниччина, саме там найбільше церков УПЦ МП.
Та, ну, на Вінниччині достатньо багато було. Хмельниччина, здається, була найбільшою за кількістю, а пізніше йшла, якщо я не помиляюся, Вінниччина.
Угу.
Наприклад, на Київщині ситуація яка? На тих територіях, де були окуповані, там, наприклад, Бучанська громада, вони активно позбуваються, власне, московського патріархату, і там були випадки відвертого колабораціонізму священнослужителів, вірян московського патріархату з окупантами. Ось. Тому там трошки простіше, бо люди на собі дуже сильно відчули цей шок, і є випадки, коли священнослужителі ну, десь кудись зникають, скажімо так, і тому віряни менше вже не мають над собі такого впливу Московського патріархату. А на Хмельниччині ситуація дійсно тоді, коли цей стався випадок з тим, що побили цього військового, просто було за день кілька переходів в самому Хмельницькому. Але в той же час, наприклад, є місця на Хмельниччині, той самий Кам'янець-Подільський, там ситуація суттєво гірша, тому що Кам'янець-Подільський, його околиці, це були таким оплотом руського міра, зокрема, власне, такого почаївського руського міра. Як пам'ятаєте, оця така колона рік тому, вони йшли з Кам'янця-Подільського до Почаєва, велика паломницька колона, що намагалась побачити там російські стрічки. Ну, просто було багато кольорових стрічок, і комусь здалося, що там були російські стрічки, і вони, ця інформація облетіла маса медій тоді. То, власне, це кожного року цей вплив, ці походи, ці паломництва, також вплив Почаївський, знаємо, що Почаїв один з оплотів руського міра в Україні, він досить сильний є, зокрема в Кам'янець-Подільській єпархії. В той час Хмельницька область, вона і минулого року була найбільшою за кількістю переходів, і цього року вона є. І це також є ознакою того, що серед вірян все-таки, попри ту всю російську пропаганду, яка тут була і є ще, вони все-таки більш легше їм, ну, тобто вони більш відкриті до переходу і їм легше переходити. А в Вінниччині є ще той плюс, що там є також єпископ Симеон, митрополит Симеон, який сам вийшов з Московського патріархату, він має до нього добре ставлення і не тільки серед православних, і має своїх симпатиків серед священнослужителів, які ще наразі є в Московському патріархату. Тому там є багато випадків, коли парафії переходять разом зі своїми настоятелями, або, я би сказав так, на чолі зі своїми настоятелями. На Житомирщині також є активна діяльність. На Київщині, зокрема, активна діяльність владики Олександра Драбинка, який також перейшов з Московського патріархату, відповідно, має якісь свої стосунки з представниками цієї церкви. Так? І, знову ж, як я казав, що зона бойових дій, тому це також дуже швидко сприяє переходам. А, наприклад, на Чернігівщині досить багато було переходів, але там немає аж такої хмари переходів, як було, могло би бути, бо територія була також значною мірою поокупована. Чи на Сумщині, де, зокрема, Сумщина одна з перших днів війни виступила активно проти поминання патріарха Московського, і там була досить потужна така велика чисельна група священнослужителів, об'єднаних, які звернення до єпископа, єпископ їх ніби підтримував проти, власне, Московського патріархату. Але вони залишаються в цьому Московському патріархаті, вони особливо нікуди не переходять, випадків дуже мало, подібно як в сусідній Полтавщині чи ще інших областях. Отже, не все так просто і не все так легко переходити, особливо коли ці неприємні стосунки між і ПЦУ, а раніше Київським патріархатом, і Московським патріархатом роками складалися тривало.
Пане Тарасе, от зокрема ви зачепили тему про те, що не без проблем, ми так розуміємо, переходять громади в Православну церкву України. От, зокрема, ті громади, що виявляли бажання вийти з юрисдикції Московського патріархату, чи без проблем вони виходили з цієї юрисдикції і загалом з якими проблемами вони стикалися, коли змінювали свою церковну приналежність?
Ну, проблем є різні, можна їх погрупувати. Наприклад, найбільш поширена проблема – це те, що, наприклад, умовно кажучи, більшість громади хоче перейти, меншість залишається зі священником в Московському патріархаті, між ними виникає конфлікт. Вони навіть не можуть збори провести на території церковної громади, вони десь там збираються в якомусь закладі культури, наприклад, або на площі, на вулиці. А ці збори представники Московського патріархату не визнають, вважають, що це захоплення храму. Вони вважають, що ці всі люди, що голосували, це не є їхні парафіяни, або більшість це не їхні парафіяни. Бувають випадки, коли приїжджають на захист Московського патріархату люди з інших сторін. Зараз таких випадків, мені здається, стало менше. А це один такий, тобто випадок, такий найбільш поширений, що громади всередині є поділені. Московський патріархат часто апелює, що це голосування відбувалося не за рахунок членів релігійної громади, що це голосували представники місцевої громади. В той же час, коли ці представники місцевої громади приходили до них на богослужіння і давали пожертви на храм, то, напевно, ніхто від цього не відмовлявся. І, власне, оскільки немає списку фіксованих членів, тому говорити, хто є парафіянином, хто не є, важко. Пригадуєте, попередні роки нас такі журналісти любили тему розкручувати, що там здирництво в храмах, що там списки боржників і ті, що роблять пожертви, ті, що не роблять пожертви. Насправді це, як я завжди говорив, це один з найяскравіших прикладів, що церковна громада це є громадська організація. Так, отут люди зібралися, отут їхнє самоврядування, ось тут вони свої членські внески збирають, от показують, хто діє, хто не діє, хто збирає, хто не збирає. Власне, якщо б от такі списки існували надалі, то би було простіше навіть фіксувати ці переходи, тому що би було зрозуміло, хто має право голосувати в тій громаді, хто долучився до неї, а хто, як би сказав, випадково появився. Це один перехід. Друга проблема існує в тих випадках, коли священнослужителі діють разом з громадою, тоді таких проблем як такого не існує. Виникають тобто проблеми розколу. Є громади, які переходять разом з священниками і чи без священників, і вони мають проблеми з оформленням своїх документів. Були випадки ще до минулого року, коли на місцях були перешкоди з боку місцевої влади щодо оформлення цих документів. А в той же час я не раз зустрічався, коли спілкувався з представниками місцевої влади, що громади не вміють подавати документи, або вони там неправильно вносять поправки, або ще щось. Тобто є проблема, що має бути юрист, який би допоміг тій громаді правильно оформити ці всі документи.
Ну і випадки є, наприклад, такі, як були недавно в Кам'янці-Подільському, де громада місцева, фактично територіальна громада вирішила перебрати храм, собор, який є в Московському патріархаті, щоб він перейшов до ПЦУ, але настільки там сильна місцева та парафіальна громада, яка не перешкодила тому. Тобто, коли, умовно кажучи, на місцях місцеві мешканці дуже вже не хочуть себе мати московський патріархат, але вони не становлять більшості в цій парафіальній громаді, або вони і не є членами тої парафіальної громади, але дуже не хочуть московського патріархату, то в той же час це представники московського патріархату на місцях можуть чинити опір і, відповідно, не бажати змінювати свою юрисдикцію, і, відповідно, виникатиме конфлікт, і цей конфлікт може привести до того, що десь там відзвітується, вже отже громада перейшла, але насправді ніхто нікуди не перейшов. Храм і далі залишається власності громади Московського патріархату. І цей перехід може бути десь зафіксований. У нас також були випадки, коли ми фіксували перехід, а потім виявлялося за якийсь час, що насправді переходу ніякого не відбулося. І зараз є такі випадки, коли ми фіксуємо про перехід якогось села, а на карті переходів в себе бачимо, що вже цей перехід був у 19-му році. Виявляється, що у 19-му заявили про перехід, але або не оформили документи, або були якісь проблеми інші, і громада так і залишалася далі в Московському патріархаті. А щойно тепер була друга, чи, можливо, навіть вже й третя спроба переходу.
Ну і на сам кінець, пане Тарасе, цікаво щодо ситуації довкола Києво-Печерської лаври, що вам відомо, чи там далі відбуваються ось ці мітинги, чи, зокрема, на підтримку Московського патріархату і проти нього, чи дійсно вже врешті-решт Києво-Печерська лавра перейде у власність держави?
Ну, вона в власності держави і є. Вона нікуди не переходила, вона була в користуванні Московського патріархату. Тобто, я так розумію, оскільки я не мешкаю в Києві, вже дуже давно не був, не бачив, що там відбувається.
Угу.
Те, що я бачу з телеканалів, то я розумію, що вже якихось масових протестів не відбувається, але все рівно є велика кількість вірян, які приходять і, як би скажімо так, мобілізовані для того, щоб нести там якусь певною мірою таку охорону, не охорону, щоб вони там були просто, так? А і інформація, яка надходить з Міністерства культури, що там працюють комісії, переглядають ці корпуси, вивчають ситуацію на місцях, моніторять. Міністр культури, наразі цей існуючий міністр культури, час від часу видає якусь інформацію нову про лавру, яка, в принципі, нічого особливого нового не розказує. А працівники заповідника розказують про ті збитки, які на не принесли, власне, представники Московського патріархату. Був скажімо так, працюючи на цій території. І виходить ситуація така, що Московський патріархат надалі залишається в Києво-Печерській лаврі. Влада намагається надалі, ця комісія державна, вивчати ситуацію. А оскільки якби тема, ну, не можна тримати, це не Майдан, щоб люди мали бажання приходити і протестувати проти перебування Московського патріархату там, тому, в принципі, я так розумію, що активність громадських активістів, які виступають проти Московського патріархату, суттєво зменшилася, і або вони просто зараз, ця тема не цікавить медіа і, відповідно, не менше привертають до неї увагу.
Пане Тарасе, а чи можна пришвидшити переходи з Московського патріархату в Православну церкву України? Чи нам варто очікувати знову якогось Хмельницька, аби цей процес пришвидшився?
Ну, завжди є так, що, тобто, як завжди за ці 2 роки було так, що якщо відбувається щось, що може вплинути на настрої населення, це так і відображається. Минулого року в травні були дні, коли поза 20 громад переходило. З червня кількість, і травень був таким піковим за кількістю переходів. В червні вже кількість переходів зменшилася, а в липні вона була суттєво не меншою, в серпні ще меншою, і з вересня, вересні, жовтні невеликою. І знов почало трошки збільшуватися в зв'язку з обшуками, які СБУ проводила в релігійній організації Московського патріархату. З нового року вона трошки зросла, а зараз можемо сказати, що якщо будуть такі випадки, як в Хмельницькому, чи якісь інші подібні випадки, то активність зростатиме. Але багато що також буде залежатиме від місцевих активістів, чи є ті, які намагаються донести до людей інформацію. Як на мене, багато що залежить від того, які стосунки складаються на місцях між священнослужителями Московського патріархату і ПЦУ. Тому що, як би там не було, я чув вже не один раз від священників, які або перейшли, або які якби не перейшли, але не є ворожо налаштовані до ПЦУ. Дуже часто проблема переходів – це проблема стосунків на місцях. Тобто, якщо між людьми нема спілкування, нема відкритості, нема якогось діалогу, а натомість є взаємна пропаганда один проти одного, то це відштовхує від переходів. І переходи можуть тільки відбутися як наслідок, там, наприклад, там, якогось конфлікту в населеному пункті чи на громаді. Але якогось такого мирного переходу, тобто мирного діалогу, дуже і дуже бракує. І бракує також якихось таких роз'яснювальних кроків щодо тим, ким є зараз Московський патріархат в Україні. А зрештою, ще є один такий крок, що держава чомусь, тобто державні органи чомусь далі не виконують рішення закону ще з кінця 2018 року про перейменування УПЦ, яка має називатися тепер РПЦ в Україні. Я розумію, що є суди, де блокується це рішення, є якісь інші, але на все є політична воля. Була би політична воля, було би прийнято, наприклад, на рівні урядовому рішення про те, що Громади УПЦ, як вони офіційно називаються, мають внести поправки до статуту відповідно до чинного законодавства. Якщо вони не будуть внесені, то їхні статути там 2 місяці, 3 місяці виділяються на це, втратять юридичну силу, і для них це зразу матиме негативні наслідки. Я думаю, що це також сприятиме тому, що відбудеться якийсь добровільний чи недобровільний, але вихід з Московського патріархату. Тобто має бути робота на місцях і має бути політична воля керівництва держави на те, щоб це питання вирішувати, а не затягувати, продукуючи нові якісь законопроекти чи щось інше таке.
Дякуємо, пане Тарасе, за увімкнення, за ваші коментарі. Я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Тарас Антошевський, релігійний експерт та директор Релігійно-інформаційної служби України. Говорили про переходи релігійних громад з Української православної церкви або так званої Російської православної церкви в Україні в Православну церкву України, зокрема, яка наразі ситуація у регіонах. На все добре.